Наш улюблений пішохідний перехід. Вулиця Городоцька, проспект Свободи. Бачите, сьогодні неділя. Зважаючи на те, що тут рух автотранспорту заборонений. Ну як він заборонений? То? Таксисти їздять. Таксисти всюди їздять. Знаєте, той анекдот чоловік здає на права і кажуть, от ти їдеш на вантажівці, там хтось їде на легковому автомобілі, під'їжджає до такого перехрестя. Хто перший проїде перехрестя? Каже, таксист. Каже, який таксист? Звідки таксист? Вантажівка, легковий автомобіль. Хто перший прийде? Каже, таксист. Каже, ну як? Звідки таксист? Каже, таксист завжди звідкись візьметься і першим проїде. Отак і тут. <laughs> Та, що проспект Свободи в неділю рух заборонений, це не означає, що тут не їздять таксисти. А неділя, зразу видно, що неділя, бо в центрі дуже багато дітей. Ну і так в центрі регулярно багато дітей. Але в неділю, особливо влітку. Котра то година, то ще так не дуже пізня, правда? сімнадцята тридцять сім, та, звичайно. Ще зовсім і зовсім не пізня година. Давайте трошки на фонтан подивимось. Підемо далі в центр. Хто має бажання, може одразу поставити лайк відео, написати коментар. Кажуть, що це допоможе вам бачити гарні відео Львова і інші. А в нас, ну, зокрема в нас. Я не тільки про нас маю на увазі, коли кажу гарні відео Львова. У нас не тільки центр. У нас є дуже багато відео з таких вулиць Львова, які, можна сказати, ніхто крім нас не показує. У нас от недавно з'явився Сихів. Ми фактично весь Сихів пішки протопали. З такого, що вам цікаво буде подивитися. У нас є інші магістральні вулиці. Чорновола, Личаківська, Зелена, Мазепи, Стрийська. А то оперний театр. Дуже і дуже багато. У нас відео і ближнього центру, і поруч з центром вулиці. От недавно хлопець написав нам коментар про вулицю Зелену. Ну, ми показували Зелену, і, зокрема, там йшлося про Санремо. Хто пам'ятає, що таке Санремо, та я добре пам'ятаю, який він гарні написав спогади про Санремо, про цю піцерію, як він там перший телефон виграв Санремо. От для цього працюємо. Завжди приємно, коли завдяки нашим відео хтось має якісь приємні спогади. І за музичну школу то поруч ми відео згадували.
Ніхто нічого не кидає, ні, ніхто не кидає, ні.
Сьогодні неділя. В неділю зазвичай якісь є екскурсії в центрі. О, знов фонтан починає працювати.
Good. Very good. Ой. Ну, гарно, атмосферно, що ще можна додати. А для того наші прогулянки є, щоб передавати атмосферу Львова. Як тут? Як тут будній день, як тут вихідний день, як тут в центрі, як тут не в центрі. А підемо зараз в напрямку до пам'ятника Тараса Шевченка. Національний музей, до речі. Хто не був, раджу сходити. Колись музей Леніна, якщо я пригадую. До речі, казав мені один екскурсовод, ну, на жаль, він вже помер, що Ленін бував у Львові. Я не знаю, на що вам ця інформація. <laughs> Але казав, що це не вигадка і що справді воно у Львові було свого часу. Тут теж так заходиш, думаєш, що багато людей, а насправді, насправді не так багато, бо стоїть кілька екскурсій, кілька хлопців, які приїхали на змагання, я розумію. А і тому створюється враження, що багато людей, а насправді людей не багато. І на лавочках традиційно школярі і школярки. Бачите, такий потяг зараз теж для катання курсує по центру. А ліворуч можна побачити, отам зупиночка тридцять третього тролейбуса. Іноді так. Ми на тридцять третьому тролейбусі під'їжджаємо в центр, стартуємо звідти. Зараз ми стартували від оперного театру. Ну і далі прямо до Шевченка не підемо, повернемо тут зразу ліворуч.
Гарно тут, коли рух перекритий, от бачите. В той бік нікого нема. В цей бік теж нікого нема. Ну, тільки таксисти і порушники правил дорожнього руху. А як дівчина гарно регулюється. Висота сукні, правда? Гарний винахід.
Я не пам'ятаю.
Як так склалося, що на проспекті Свободи в неділю більше людей, ніж в суботу, але на площі Ринок більше людей все-таки в суботу, ніж в неділю. А, обидва чоловіка на роботі, на своїх точках. <laughs> Я вже так заодно вивчив точки всіх, всіх жебраків, всіх шахраїв у Львові. А, щоб було смішно. Тепер треба сказати в цей момент, я казав, дивіться жебраки, дивіться шахраї. Тепер я мав сказати, не забувайте нам донатити в банку, то. <laughs> Ой. Площа ангелів. А і знов той на горі. Покажу вам оглядовий майданчик. Не дуже користується популярністю, хоча безкоштовний, але, ну, на жаль, туристів останнім часом у Львові небагато. Не туристам він не дуже цікавий. І я не туристів дуже розумію.
Знайдете собі
І зараз вийдемо з Шевської прямо-прямо на площу Ринок. А чоловік скільки петрушки придбав. <laughs> А, зверніть увагу, тут вже нема креветки, я вже казав. Я ж навіть не помітив, як вона там зникла. Була креветка і не стало. Хто точно знає, ну не обов'язково точно, хоча б приблизно знає дату закриття креветки, може нам написати в коментарях. Та й взагалі, якщо знаєте, що у Львові закрився якийсь ресторан, особливо в центрі, пишіть там в коментарях. Нам завжди цікаво почитати про закриття нових ресторанчиків в центрі. А, тут авіація Галичини, бачите. Там театр пива, правда, давно закрився. Тому про це зараз нема що розповідати. Але якщо знаєте, якийсь свіжачок закритий, обов'язково нам пишіть. І люди дізнаються. Та й ми прийдемо, покажемо, чого не стало. Ну, бо якось так сталося, що ресторани нас не запрошують на закриття. Ну, та вони нікого не запрошують. Взагалі нема практики у львівських ресторанів урочисто проводити закриття. А як би було гарно, правда? Як на мене, було б дуже гарно. А, і от ми дійшли до кута площі Ринок.